В людей забирали усе – до останнього колоска та гнилої картоплі. Наймасштабніший з голодоморів 1932-33 років став геноцидом українського народу. Минають 90-ті роковини з того часу. Пам'ять про усіх жертв в Державному архіві Тернопільської області відкрили виставку «Жнива скорботи».
Ми ще виставили спогади людей, які пережили Голодомор 32-33 років на Україні. Це люди не з Тернопільщини? Ні, вони переїхали сюди на Тернопільщину. Тут навіть написано, звідки вони є, село Березна, Любецький район Полтавської області. Вони просто пізніше жили на території Тернопільщини, і ми вже збирали їхні ці свідчення.
Українська історія зазнала трьох голодоморів – 1921-23 років, 32-33 та 1946-47 років. Перші два Тернопільщину оминули. Втім, сюди від рук совєтської влади втікали жителі Полтавщини, Харківщини та інших українських областей. Окупаційна радянщина робила усе для того, щоб голодом вбивати і дорослих, і дітей.
Це дуже страшно було. Саме дітям вони просто дуже страшно виглядали на це. А от на самих таких дуже страшних територіях, там, де взагалі нічого не було їсти, бувало навіть таке, що в сім'ї одного просто їли.
Дуже погано людина спухає і помирає. Людина не може. Дуже больно, погано людині, якщо вона не може їсти і від цього помирає.
В експозиції виставки «Жнива скорботи» документи з підтвердженням затримання людей, які втікали від голоду, письмові свідчення, підпільні оголошення про незаконні дії влади. На Тернопільщині збереглися згадки про те, як тутешні люди збирали харчі для голодуючих. Гроші, хліб і продукти намагалися передавати в регіони, звідки совєти все умисно вивезли. Ситуація повторюється і сьогодні.
На українських чорноземах, на нашій хутірській системі козацькій ніколи голоду не бувало. Ми самі собі давали раду. Це все було привнесено штучно. І не дарма дуже багато держав світу визнали його як геноцид українського народу. За це український солдат завжди пам'ятає і дає свої залпи з будь-якої зброї, якою він в цей момент тримає в руках, у відповідь ворогу. І за Голодомор також.
Виставку «Жнива скорботи», яка представлена у фоє обласного архіву, можна буде переглянути протягом наступних 3 місяців.